Як зареєструвати собі гаманець MetaMask? Окей, ти вже в крипті, але досі без MetaMask. Ти не знаєш, де безпечно зберігати свої токени, щоб біржа їх в тебе не заблокувала, або як купити монетки, які ще не вийшли на біржу. Sorry, але ти як турист без паспорту. Наче в темі, але без повного доступу. Добре, що ти тут, бо зараз я тобі покажу, як правильно встановити собі MetaMask без помилок, без зливу коштів і без «ой, не туди натиснула». За 10 хвилин ти отримаєш надійний криптогаманець, безпечну фразу від оновлення і розуміння, що ти взагалі робиш. Не спіши, просто повторюй все за мною. Крок за кроком. Поїхали! Як встановити додаток MetaMask? Перше, тобі треба відкрити браузер і вводити не MetaMask скачати без вірусів 2025, а отаку адресу metamask.io.
І якщо адреса правильна, то ти бачиш головну сторінку MetaMask. Тут ми натискаємо «Розширення для браузера».
Якщо ти з браузера Chrome, Brave або Firefox, тобі треба скачати розширення. Якщо з телефону, то є додаток в Apple Pay або в Google Play, але тільки через сайт або офіційні магазини.
У цьому відео я буду показувати варіанти для Google Chrome, але для Firefox і інших браузерів логіка така ж сама. Проте в браузері Safari MetaMask не працює. Нас потім перекидає в офіційний магазин розширень. І тут зверни увагу, розробник ConsenSys. Тут натискаємо Add to Browser і підтверджуємо встановлення. Наступний крок – це якраз таки створення нового гаманця.
Отже, встановили. Тепер головне – не клікати далі автоматом, а уважно дивитися.
Після встановлення MetaMask відкривається автоматично. І тут є два варіанти. Перший – це створити новий гаманець. Другий – це відновити старий. Але ти ж новачок і в тебе ще немає такого гаманця, тому тут треба обрати Create a New Wallet. Далі MetaMask попросить придумати пароль. Важливо розуміти, цей пароль захищає гаманець лише на одному пристрої. Він не відоновлює доступ на інших пристроях, якщо ти втратиш seed-фразу. Що таке seed-фрази, ми розберемо буквально через декілька секунд.
Будь ласка, придумай нормальний пароль. Не QWERTY 228, а унікальний, щоб він не співпадав з жодним іншим паролем в інших соціальних, наприклад, мережах, як Instagram, Telegram і так далі. Якщо ти хочеш налаштувати гарну безпеку і знати, як не потрапити на шахраїв, то раджу подивитися ось це відео. А ми рухаємось далі. Після того, як ти натиснув Create Wallet і придумав нормальний пароль, далі буде найважливіше – seed-фраза. Ось ця фраза з 12 слів – це ключ до твоїх грошей. Їх не можна втрачати і не можна показувати, тому що якщо інша людина дізнається ці 12 слів, вона зможе зайти в твій гаманець. Ось таким чином і працює ця seed-фраза. Тобто краще не зберігати її у скрінах або в нотатках на телефоні. Наприклад, гарне рішення буде використовувати різні сервіси для збереження seed-фраз або написати просто на листочку і сховати в декількох екземплярах в різних місцях. Наприклад, у батьків, у друзів, або, не знаю, якщо ти довіряєш своїм друзям, якщо ні, то краще не треба. У батьків, в себе вдома, в банку, в ячейки і так далі. Тобто, якщо ти втратиш ці 12 слів, то goodbye гаманець. Скопіював, записав собі, зберіг, перевірив. І тільки після цього можна натиснути далі.
Потім в нас є перевірка безпеки. І MetaMask перевіряє, чи ти справді зрозумів, що відбувається, і пам'ятаєш свою seed-фразу. Перше питання: якщо ти втратив seed-фразу, чи може MetaMask її відновити? Правильна відповідь – ні. Друге питання: якщо хтось, навіть служба підтримки, якої немає в MetaMask, просить у тебе seed-фразу, то що це? Це шахрайство. І запам'ятай це правило назавжди. Seed-фразу не просять ніколи і ніде.
І все дуже просто. Буквально 2 хвилинки, і ти вже володар MetaMask. Тепер ти Web3. А тепер давай підсумуємо. Seed-фраза – це твій банківський сейф, тільки без банку. Якщо ти втратиш фразу, то ніхто, навіть Бог у чаті підтримки не допоможе. Нікому, ніколи, навіть Толіку з техпідтримки. Також ніде не вводь seed-фразу. І ще одна штука. Не зберігай логіни і seed-фрази у браузері, бо якщо твій Chrome зламають, то MetaMask відкриється, як двері без замка. Добре, гаманець є. А що далі?
І тепер давайте розберемо головний екран MetaMask. Тут ти бачиш свій аккаунт, адресу гаманця і базові кнопки дій. Receive – це отримати крипту, Send – це надіслати, Swap – обміняти і Buy – це купити. Щоб отримати крипту, тобі треба скопіювати адресу гаманця і надіслати відправнику.
І важливо, не переплутай мережу і токен, тому що часто новачки бачать у себе USDT, але він в іншій мережі і кажуть: "Ой, мені нічого не видно". Дивись, ти можеш мати USDT на Ethereum, BNB, Polygon, Arbitrum і так далі, тому що USDT – це токен, це не монета. Да, монета в нас з власним блокчейном, як Ethereum, а USDT – це токен, який працює в мережі різних блокчейнів і різних монет. І MetaMask покаже токен, тільки якщо обрана правильна мережа. Тому завжди перевіряй, в якій мережі тобі надсилають токени або монетки, яку мережу ти обрав в MetaMask. Інакше ти будеш шукати токени не там, де вони в тебе є. І насамперед треба розібратися, що таке мережа. Можу зробити аналогію. Це мережа – це як лінія метро. Токени можуть їхати різними маршрутами, але твій гаманець той самий. Не переключив мережу, не побачив токени. Не панікуй, а просто подумай, чому саме твій токен не відображається в MetaMask і як його додати туди вручну. І це якраз такий частий момент паніки для новачків. Токен начебто надійшов, але в MetaMask його не видно. І всі одразу думають: все, вкрали, що робити? Але насправді просто треба додати контракт токена через плюсик. Адже MetaMask не показує всі токени автоматично. Іноді їх треба додавати. Так само, як і з мережою вручну. Як саме? Давай зараз покажу. Дивись, тобі треба знизу натиснути плюсик Import Tokens і перейти на вкладку Custom Token. Потім тобі треба вставити контракт токена. Це як унікальна адреса, яка говорить MetaMask, що саме це ця монетка, яку тобі треба додати. Назва і символ автоматично підтягуються. Отже, натискаєш Add, і токен з'являється. А от де знайти цю адресу, да, цей контракт токена? Тут треба йти тільки на надійні джерела, наприклад, CoinGecko або CoinMarketCap, або напряму з Blockchain Explorer, наприклад, Etherscan або BscScan і так далі. І важливо, не переплутай мережу, бо контракт токена залежить від мережі. Наприклад, адреса USDT в Ethereum не така ж сама, як адреса USDT в Binance Smart Chain. Якщо ти вставиш не той токен, то він просто в тебе не відобразиться або взагалі буде якийсь фейковий. MetaMask не читає твої думки. Якщо токена немає в списку, то підкажи йому вручну. Контракт токена – це його паспорт. Вставив правильний, і все працює. Тож нагадую, як знайти цей контракт. Ми заходимо, наприклад, в сайт CoinMarketCap. Ось тут обираємо будь-яку монетку, яка нас цікавить. Наприклад, ось ця. І ось тут ми бачимо, да, контракт адресу. І просто її копіюємо і потім вставляємо в MetaMask.
Ну і тепер давайте розберемо купівлю і продаж крипти. Через кнопку Buy ти можеш купити крипту напряму через MetaMask. Але MetaMask не є біржею, він просто підключає платіжних провайдерів, і методи оплати та комісії залежать від регіону, тому завжди перевіряй умови перед підтвердженням, щоб вони були найвигіднішими. Або, знов-таки, ти можеш просто відправити по гаманцю, точніше, по адресі гаманця з біржі на свій MetaMask. Це буде ще легкіше. І у вкладці Sell можна продати крипту і вивести кошти на біржу або у фіат. Тобто логіка така ж сама, обираєш актив, суму і спосіб виводу.
А тепер давай розберемося, як не втратити всі свої токени і монети через одну кнопку. Безпека MetaMask. Якщо MetaMask – це твій криптогаманець, то твоє головне завдання – це не дати нікому в нього залізти. І тут більшість новачків роблять просто фатальні помилки. Помилка номер 1. Віддав seed-фразу техпідтримці. Якщо ти побачив повідомлення по типу «Ми з підтримки MetaMask, пришліть вашу seed-фразу, і ми там повернемо ваші токени, або там ще якісь інші токени вам накинемо і так далі», то просто запам'ятай, що тебе намагаються пограбувати. По-перше, ніколи нікому ніде не давай свою seed-фразу, а по-друге, у MetaMask немає технічної підтримки, тому що це гаманець, це не централізована біржа, де є кнопочка підтримки. Це гаманець і немає одного органу контролю або команди саппорту, яка буде тобі з чимось допомагати. Помилка номер 2. Клікнув Confirm на незнайомому сайті, і MetaMask не читає, що ти підтверджуєш. Він просто дає доступ до дій. І якщо якийсь сайт попросить approve all your USDT, і ти натиснеш Confirm без думки, то весь твій баланс просто перейде з гаманця. Тому, будь ласочка, перед тим, як щось підписувати в своєму гаманці і натискати кнопочку Confirm, читай, що саме ти підтверджуєш. І також завжди перевіряй адресу сайту. Адже фішинг ніхто не відміняв, так, навіть у 2025 році. Помилка номер 3 – це зберігати seed-фразу у нотатках або скріном. Адже якщо твій iCloud зламали, то твій скрін з seed-фразою потрапив до зливів, твої токени стали чужими. Тому зберігай seed-фразу на папері, без інтернету, у кількох місцях. Хочеш бути ще обережнішим? Використовуй hardware гаманець, як, наприклад, Ledger або Trezor.
Інструменти безпеки для MetaMask. Тобі треба відкрити вкладку в MetaMask Settings, потім Security and Privacy, і там ти можеш вимкнути автозапуск, також очистити Connected Sites і переглянути Permissions, ну, тобто різні дозволи і так далі. MetaMask не вибачає помилок. Один клік і все. Тобто, по суті, найбільший ризик у Web3 – це не злам, а це твоя неуважність. Не підтверджуй те, чого не розумієш, особливо, якщо на кону твої гроші. Тепер у тебе є MetaMask. Ти розумієш, які є правила безпеки, як додавати різні токени, мережі і так далі. І що ж наступне? Якби все, гаманець вже є, і тепер відкривається реальний світ Web3. З MetaMask тепер ти можеш підключатися до різних децентралізованих бірж по типу Uniswap, PancakeSwap, 1inch і так далі. Ти можеш брати участь в airdропах, також ти можеш купувати NFT-шки, які вже нікому не потрібні, але тим не менше. Ти можеш фармити, стейкати, бриджити, мінтити, все, що роблять дорослі криптоманьяки. Але головне, ти вже тримаєш ключ до всього цього. І MetaMask або Trust Wallet, до речі, реєстрація на Trust Wallet, по суті, така ж сама, але якщо хочете, то можу записати огляд. MetaMask і інші гаманці – це не просто гаманці, це ваші логіни до Web3. І тільки від вас залежить, як ви цим будете користатись. Хочеш, покажу, як підключити MetaMask до біржі, як відправляти токени і не втратити на комісії, як знаходити перспективні дропи. Напиши про це в коментарях, який саме наступний крок тобі цікавий. І я зроблю гайд максимально простою мовою, без води і зайвих кнопочок. А також постав лайк, якщо розібрався з реєстрацією на MetaMask. І підписку, щоб не пропустити наступні відео. Ну а якщо хочеш ще більше структури, підтримки, прикладів інструментів, то я залишила посилання на анкету перед запису на моє навчання в описі під цим відео. Там є все, що я хотіла б знати сама на старті. І головне, не забудь свою seed-фразу. Бо крипта пробачає багато, але точно не це. До зустрічі в наступному відео.